До наступної теми. Київська митрополія УПЦ може бути пов'язана з Російською православною церквою. Це висновок Державної служби з етнополітики та свободи совісті. 8 липня відомство видало офіційний наказ про виявлення ознак афілійованості з релігійною організацією, діяльність якої в Україні заборонена. І маємо можливість зараз послухати голову Державної служби України з етнополітики та свободи совісті Віктора Єленського.
Я ще і ще раз хочу підкреслити, що держава не потребує і не вимагає від Української православної церкви зрадити православ'ю. Українська держава не вимагає від Української православної церкви змінити свої літургійні звичаї, змінити літургійну мову. Йдеться про те, що Українська православна церква має вийти зі складу Російської православної церкви і повідомити про це.
І зараз до нашої розмови доєднуємо Дмитра Швеця, адвоката. Він спеціалізується на релігійному законодавстві і детальніше будемо з ним розбиратися у цій темі. Дмитре, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Вітаємо.
Доброго дня.
Дмитре, як ви можете пояснити це тлумачення Державної служби України з етнополітики і свободи совісті? Наскільки це відповідає чинній дійсно там правовій практиці? І ви, напевно, бачили там, я так розумію, великий список взагалі характеристики і аналізу стосовно діяльності УПЦ. Будь ласка, дайте свою оцінку.
Та доброго дня. Ми всі чекали досить довго цього першого рішення щодо релігійних організацій, які пов'язані з Російською православною церквою. Однак треба розуміти, що, на жаль, цей процес він ще триває, і ось це рішення, про яке ми з вами згадуємо, це тільки перший крок на тому шляху, тому що наступним кроком мало б бути або все ж таки припинення, в тому числі і з юридичної точки зору, будь-яких зв'язків Української православної церкви, в даному випадку Київської митрополії з Російською православною церквою, або ж шляхом судового позову припинення діяльності такої релігійної організації та повернення всього його майна державі, або, відповідно, там припинення права користування, якщо вона здійснювала користування будь-якими культовими спорудами.
А які підстави ви можете вбачати так для оскарження цього рішення, якщо все-таки УПЦ МП вирішить оскаржувати це рішення?
Тут шлях іде не оскарження цього рішення, а звернення з позовом до суду саме держави щодо припинення діяльності такої організації. Відповідно, УПЦ буде відповідачем у такій справі і буде доводити те, що вони не є пов'язаними. Однак тут вся відповідь лежить на початку. Якщо відкрити першу статтю статуту Української православної церкви і, відповідно, всіх громадських релігійних організацій, які є її підконтрольними, там іде чітка вказівка про те, що вони діють на підставі грамоти, яка видана Російською православною церквою, і в якій чітко прописано про те, що вона є частиною Російської православної церкви, і вона, власне, входить в її структуру, там все детально розписано. Вони тримаються за ту першу статтю свого статуту і ту згадку про наявність цієї грамоти, тому що це єдине, що підтверджує її приналежність до якихось церков. Тому перед ними стоїть такий, як мінімум, юридичний виклик. Потрібно або забрати з статуту згадку про грамоту, видану Російською православною церквою, і стати церквою, яка не прив'язана до жодної церкви світового масштабу, або, власне, доєднатися до Православної церкви України.
УПЦ ж стверджує, що немає жодних зв'язків із Російською православною церквою. От митрополит Климент наголошує, що висновки про афілійованість, на його думку, не відповідають реальному стану справ. Давайте почуємо його позицію.
По-перше, Українська православна церква вже неодноразово заявляла про те, що вона не має зараз жодних зв'язків із Російською православною церквою. Якби такі зв'язки були, то це б була справа вже не експертиз ДЕС, а це була б справа державних органів, які відповідають за державну безпеку. І оскільки на сьогоднішній день у нас немає ні комунікації, ні листування, ні підпорядкування із релігійними організаціями, які зареєстровані в державі агресора, тому всі інші категорії, пов'язані із афільованістю, із зв'язками і так далі, вони є лише такими, що, можливо, вони існують в голові тих експертів, які підписували цей висновок, але вони абсолютно нічого спільного не мають із реальним життям українських релігійних організацій.
Пане Дмитре, як ви можете прокоментувати слова митрополита Климента, голови Синодального інформаційно-просвітницького відділу УПЦ?
Звичайно, що, на мою думку, це типове намагання затягнути той процес і довести свою правоту, однак такі коментарі, вони суперечать своєму ж таки статуту і тому, що ми бачимо в їхніх статутних документах, зокрема, якщо говорити виключно сухою юридичною мовою.
Однак я хотів ще додати про наявність такої невеликої, як на мою думку, проблеми – це строки такого розгляду цих висновків, оскільки, як на мою думку, це можна і треба було робити швидше, враховуючи кількість релігійних організацій, по яких треба провести таку перевірку. Якщо подивитися це рішення про афілійованість, то там зазначається про те, що ось Київська митрополія знаходиться в переліку релігійних організацій під номером, там і названо номер. Але якщо зайти в перелік цих релігійних організацій, які підлягають перевірку, їх там сотні. Тобто це кожна релігійна організація кожного населеного пункту, фактично кожного храму. І це все перейде до суду в подальшому. Тому це такий кропіткий процес, який, звичайно, треба робити якісно, але не треба розтягувати на роки, на мою думку.
Дмитрій, дуже коротко, якщо можна, десь орієнтовно 30 секунд у нас є на розмову. От чи може держава, якщо може, от власне, то як вона може вплинути на релігійну структуру, не порушуючи свободу віросповідання, щоб потім не було жодних закидів з цього приводу?
Держава може тільки припинити діяльність юридичної особи як такої, оскільки вона не припинила зв'язки з, власне, організацією, яка є заборонена Україні з Російською православною церквою.
Але це має вирішено бути в суді, правильно?
Звичайно, так. Суд припиняє діяльність релігійної організації. І, власне, після того вона...
Дякуємо вам за розмову. Дякуємо вам за розмову.
Дякую.
Дмитро Швець, адвокат, який спеціалізується, зокрема, і на релігійному законодавстві. З ним обговорили те, що Київська митрополія УПЦ може бути пов'язана з Російською православною церквою. До такого висновку дійшла Державна служба з етнополітики та свободи совісті.